Всім привіт, друзі! Мене звати Ольга Єрмілова, і сьогодні я хочу підняти темку, таку собі, знаєте, з заковирочкою. Звучить це дуже просто: як заробляти мамі у декреті. І, напевно, ви зараз чекаєте, що я почну перелічувати вам різні способи, як же це можливо зробити, що там може робити ця мама, щоб заробляти гроші, коли вона з дитиною. Але я була б не я, якщо б не перегорнула ваше мислення, адже пам'ятайте, що я вчу, як саме за допомогою мислення змінювати свою реальність. Тож, поїхали. Мати чекає на немовля і чекає, коли в неї розпочнеться декретна відпустка. Ну, <laughs> я не буду зараз казати про те, що до сих пір а, велика кількість жінок розпочинає жерти. Тепер я вагітна, нарешті. А тепер я буду три роки сидіти вдома, тепер я буду чекати, якщо я десь на державній службі, що мені будуть виплачувати мої кредитні. Ну, тобто жінка чекає цей момент, начебто для того, щоб стати гладкою, так, погладшити, наїстися нарешті, начебто її все життя не годували, і бути зі своїм малюком. І я вам скажу чесно, що до сих пір ми бачимо з вами, як деякі жінки, які народжують, дякуючи Богу, не всі, у двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років стають схожими на тіточок. Такі собі тіточки, які ходять, не миючи їм такі у них немите волосся, щось на себе таке вдягнене, знаєте, в тому, що вагітна ходила, потім вже неважливо, а мотивації немає, вона постійно щось там робить. Я все прекрасно знаю, бо я, бо я <laughs> народжувала двох дітей. Але я жодного дня не була у декреті. Я скажу вам більше, я жодного дня навіть не думала про те, щоб піти у декрет. Знаєте чому? Тому що я багата людина. А жодній багатій людині не приходить у голову, що в її житті може звільнитися три роки, а ще й там момент, поки ти там ходиш вагітною, а що ти можеш весь цей час не робити. Тому що багаті не настільки багаті, щоб мати час три роки ніхріна не робити. І ось це дуже цікава штука. У мене велике-велике оточення класних людей. І всі ці люди проживають своє, як я кажу, яскраве життя. Але всі ці люди проживають це яскраве життя зі своєю роботою. Тобто вони їздять, відпочивають, я їжджу, відпочиваю, я багато всього встигаю зробити, я проживаю життя разом зі своїми доньками. Але весь цей час я роблю це працюючи. Тобто я постійно створюю гроші, я постійно шукаю можливості. Мій мозок постійно це робить, де б я не була, на Мальдівах або вдома у Києві, коли летять ракети. Постійно це зі мною, тому що я розумію, що мені подобається постійно розвиватися, що я хочу більше заробляти, і я не можу собі дозволити ніхрена не робити, не те щоб три роки, а навіть вихідні, тому що і в вихідний день я можу зробити одну-дві нескладні дії, які допомагають мені постійно триматися на хвилі грошовій, робочій, розвитку. Тому що коли ти розвиваєшся, коли тобі подобається те, що ти робиш, тобі нахрен не потрібен ніякий, ніяка відпустка і ніякий відпочинок, розумієте? Тобто твоє життя, воно просто балансує, ти сам маєш змогу балансувати. І ось це така дуже-дуже велика проблема, коли ви живете, думаючи як бідна людина, яка працює по годинам і чекає, коли закінчиться робота, яка чекає на вихідні, щоб нічого не робити, або там робити те, <laughs> і, і, і дуже, знаєте, так, дуже страждає від того, що в понеділок знову на роботу. Це про що означає? Що ви робите в житті геть щось не те, що ви не знаєте, що вам робити, що ви замість того, щоб розкриватися, шукати себе, щоб е, втілювати мрії, мрії про те, ким я хочу бути, що я хочу робити, як я хочу цей світ зробити краще, де моя реалізація, ви замість цього обмінюєте свій час на гроші, причому маленькі. І саме тому ви чекаєте моменту, коли буде декретна відпустка. Я б ще могла зрозуміти дівчат, у яких багато грошей і у яких декретна відпустка, ну така, знаєте, ще одна причина для того, щоб не працювати, тому що вона звикла, в неї в житті все і так є. Вона хоче кудись поїхати, вона хоче щось робити, неважливо, там батьки е, дають їй гроші, чоловік, вона сама там якось їх заробила, це не, неважливо. Я хоча б якось можу собі це виправдати. Не зрозуміти, тому що ну, це не моє, але виправдати, що так це може бути. Але коли ви йдете в декретну відпустку і три роки не працюєте, навіть рік не працюєте, при цьому у вас немає грошей нормально розвивати свою дитину, віддати її у класний садочок або школу, купляти їй класні речі, взяти собі помічницю, щоб вона допомагала вам там з домом, з прогулянками, ще з чимось. Це говорить лише про те, що у вас і мети такої немає, тому що коли є мета, Коли в мене є таке бажання, тоді я шукаю можливості. Ви знаєте, у мене народження моєї першої дитини співпало з моєю найбільшою кризою. На той момент, коли я завагітніла, <laughs> я замість омріяної там нової автівки, там, класного життя, так як я собі це уявляла загалом, я сиділа, і у мене був кредит на вісімдесят тисяч доларів, бізнес, який дуже було важко назвати бізнесом, тому що він тільки-тільки набирав якихось обертів, криза фінансова світова, я без якогось особливого бізнес-досвіду і роботи, тому що я а, за професією була дикторка і ведуча телебачення. Ну, і ніколи до цього серйозно не ставилася. А досвід мій робочий був це сцена, тому що я а, співала, співала у дівочому гурті. І ось я розумію, що в мене буде дитина, що я мріяла народжувати її у а, роддомі, там, ІСІДі, суперкласному, крутому тоді в Україні, там, єдиному. Що я мріяла, що у, у моєї дитини буде класний одяг, класна коляска, там, дофіга всього класного. І замість цього я розумію, що в мене нічого нема, окрім кредитів, проблем у родині, тому що ми з чоловіком постійно сваримось, нам тяжко, ми якось хочемо вигрібтись. І тому думати про якусь декретну відпустку я навіть собі не могла дозволити. І знаєте, що сталося? За той час, поки я ходила вагітна, я не те, щоб виплатила цей кредит, я заробила досить багато грошей для того, щоб дати такий пуш для нового етапу розвитку. Моя дитина стала для мене мега-пушингом, тому що я розуміла, що я хочу бути для неї прикладом, що я хочу бути класною мамою, що я не хочу сидіти коперсатися десь там на вулиці, ходити, купляти собі якусь стару коляску. Не хотіла візочок. Так? Мені цього було, це було нецікаво. Я ставила собі іншу мету. І я хочу вам сказати про таку круту штуку, що те, коли ви думаєте, як вам заробити в декреті, підробити, що мені робити, ось оця позиція сама, що я в декреті, я нічого не можу. Ви просто жінка, звичайна, класна, офігенна українська жінка, у якої є супербонус – дитина. І ваше завдання вирішити цю ситуацію і зробити так, щоб ви могли займатися тим, що приносить вам задоволення і гроші. Це ваша задача. Ви не жінка, якої потрібна, якій потрібна якась підробітка у декреті. Ви жінка, якій потрібно побудувати своє свідоме, щасливе життя. І у вас для цього є супербонус. Я не знаю, у когось є чоловік, у когось немає чоловіка. Я б не закріплювалася у такі системи, тому що системи скріплюються і розкріплюються. Є ти, є він, є всесвіт, є інші люди, є твоя окрема дитина. І найголовніше, що може і потрібно робити будь-якій людині, це шукати власну опору, бути дорослою. А доросла – це означає, що я можу себе прогодувати, що я можу прогодувати свою дитину, якщо в тебе є дитина. Я доросла, я можу приймати рішення, я повинна знати, чим я займаюся, де я живу, як я заробляю. Я не кішка, яку взяли десь і потім викинули. Я не кішка, яка сидить і чекає вдома, прийде господар або не прийде господар. Вона така шукає якийсь там собі спосіб, де ж мені, якщо що, там, пам'ятаю, десь там під столом колись там сосиска кудись закатилася. Ні. Дивіться на себе не як на жінку у декреті, а на як жінку, якій нарешті потрібно взяти відповідальність за своє життя. І декрет – це не хвороба, і декрет – дитина ваша. Декрет – це просто така назва періоду, коли жінка росте, взрощує своє немовля. Але у Європі, наприклад, якщо я не помиляюся, три місяці і жінка виходить на роботу. Перестаньте бути жінками якогось там минулого сторіччя, які е, кажуть, я повинна постійно бути зі своєю дитиною. Будьте, ким ви будете, коли дитина буде вже більш дорослою, і коли їй знадобиться розвиватися, коли вона захоче піти, як мої, на бальні танці, на художню гімнастику, ще кудись, а у вас не буде грошей, коли ви не будете знати, хто ви, тому що ви просто цей час втратили, ви себе втратили на якийсь час, розповідаючи собі про те, що ви дуже потрібні дитині. Так ви нікуди від неї не подінетеся. Дитина може і поспати без вас, і погуляти десь без вас. Все це може бути і з вами, і без вас. Один одного життя дитини – це не те життя, яке забирає ваше життя. Це не обмін. Ви можете проживати водночас і своє життя, і її життя. Це можливо, але це можливо лише за умови, коли ваш мозок до цього вже готов. Тож давайте поспілкуємося на цю тему, що ви думаєте з цієї думки. А я, для тих, хто бачить мене вперше або хто ще не доєднався до клубу багатих людей, запрошую вас до нас за посиланням, яке є, ви його побачите, напишу, де саме воно є, під відео, якщо це YouTube, над відео, якщо це Instagram. Доєднуйтеся до нашої спільноти, де моєю головною метою є те, щоб наше суспільство розвивалося, щоб ми були свідомими, щоб ми розуміли, що ми самі обираємо своє життя, щоб ми досягали фінансової свободи, адже будь-яка свобода починається з фінансів. Доєднуйтеся і будемо розвиватися разом. І пам'ятайте, діти – це завжди перевага, а не недолік.